Дивіться, покажу вам, як можна закріпити ось ці от для металевих радіаторів кріплення. Дивіться, беру жидкий анкер, от, туди його трошечки надавлюю. Хтось там писав, каже, ти візьми пилюку звідти видуй. Я вам скажу, тримає мертво. Так, цю штучку. Потім всі, ну, воно, коротше, в цих білих дюбелях щось дуже погано тримається. Оцей спосіб самий, самий класний. Дивіться, опа, вже не хоче лізти. Так, трошки молоточком дамо. Так, не забагато. Все, бачите? Вже буде мертво триматися. Так, і другий так само. Нижній даємо сюди. І все, вони будуть у вас мертво триматися. Так. Сюди. Трошечки, ще трошечки сюди. От. Вже не хоче лізти, бачите? І все, красота. Так. Єдиний мінус, що <laughs> оцих штук, оці, як вони, оцей змішувач, да, їх надовго не вистачає. Отако от пройшовся і все, і рахуй, що їх треба нові купляти. Це єдиний, напевно, мінус цього. Але нічого, я коли купляю оцей жидкий анкер, я купляю сразу штучок 3-4 цих, як воно, ну, сразу цього змішувача, щоб були. А то не завжди ж повністю це використовуєш. О, дивіться, вже мертво тримає. Так, і ще один.